Нуга-Бест – компанія, яка має сотні тисяч прихильників серед людей, які прагнуть покращити своє самопочуття. В Україні оздоровчі салони почали з'являтися 10 років тому, і Сумська область не стала винятком. За час свого розвитку магазини набули популярності. В Охтирці містяни корисні процедури мають змогу відчути особисто. Широкий спектр запропонованих послуг задовольнить найвибагливішого. Нуга-Бест люблять не тільки дорослі, а й діти, про яких працівники салону турбуються протягом року.
Проводили акцию «Собери ребенка в школу», а также этим летом была проведена акция «Все разом за семью». В общем, заботимся в целом о нашем будущем и также приглашаем, ну, всех ахтырчан помогать детям.
Ось і до зимових свят працівники Охтирського салону приготували разом зі своїми відвідувачами особливі подарунки. Покликали Діда Мороза і влаштували незабутнє свято для тих, хто потребує уваги, для соціально незахищених родин.
Який рік поспіль наш салон, який знаходиться у місті Охтирка, салон-магазин «Нуга-Бест», збирає друзів для спілкування, для обміну якимись творчими ідеями, для того, щоб ви могли підтримати один одного, побачитись, поспілкуватися. Дуже часто заходять люди і запитують, ну коли вже буде це свято? Ну коли це вже буде це свято, яке було в минулому році, яке проводили в салон-магазин «Нуга-Бест»?
Родина Пономарьових на святі вдруге. Пані Надія з п'ятьма своїми дітьми отримувала запрошення від Нуга-Бест торік. Порадіти з іншими дітьми прийшли від найстаршого до наймолодшої Настуні. Усі члени родини отримали подарунки і позитивні емоції.
Дима, Сережа, Егор, Катюша и Настя. Огромное просто спасибо. Нам дуже-дуже нравится. Тільки сюди приглашаю, да.
За небайдужість філія Охтирського салону отримала подяку від міського центру соціальних служб за уміння робити добро і приносити радість дітям. На цьому добрі справи не закінчуються. Чужих дітей не бува, переконані охтирські нугабестовці. Олександр Куліш, Ірина Дронова для телеканалу «Пульсар».